На минулому тижні на сторінках служби у справах дітей та сім'ї Ірпінської міської ради були розміщені дописи, де була можливість у мешканців міста задати питання, які стосуються порядку надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Отож, я сьогодні спробую надати відповіді на усі запитання. Більшість питань, які залишали мешканці під дописами, стосувалися затримки у отриманні рішень. Так, на сьогоднішній день дійсно існує затримка, і ми сьогодні опрацьовуємо заяви, які надійшли до нас у кінці грудня минулого року, початку січня цього року. Ці заяви будуть винесені на чергове засідання виконавчого комітету. Затримка пов'язана із величезною кількістю заяв, які кожного дня надходять до служби у справах дітей, тому що, по суті, об'єм роботи зріс у два рази, а кількість працівників залишилась однаковою. Але насправді кожного засідання виконавчого комітету ми намагаємось більше і більше заяв виносити. До прикладу, на останнє засідання виконавчого комітету було винесено п'ятсот дев'яносто рішень про надання статусу. Це, власне, рішення прийняті в листопаді та на початку грудня, отож найближчим часом очікуємо повідомлення про отримання рішення, яке надходить або через Viber повідомлення, або в телефонному режимі дівчата просто набирають. Так само в одному із питань писали про Бучанську громаду. Повірте, ми спілкуємось із колегами з інших громад, деокупованих, там, де абсолютно такі самі черги, абсолютно такі самі затримки. І ми не говоримо, що це норма, але ситуація склалась, яка склалась. Єдине, аби заспокоїти трошки мешканців нашої громади, я хочу сказати, що ті, хто подали заяви, рішення обов'язково отримують. У нашій громаді не було рішень про відмову. Це пов'язано з тим, що на етапі прийому заяви надається одразу консультація по документах. Тобто, якщо якогось документа не вистачає, це вирішується одразу на етапі прийняття заяви. Якщо відсутня підстава для надання статусу, це роз'яснюється одразу. Якщо заява прийнята, рішення буде надано. Що стосується сіл нашої громади. Для того, аби наблизити послугу до мешканців, було прийнято рішення, що заяви будуть прийматись по старостатах, тобто Михайлівсько-Рубежівський, Козинцівський старостати так само приймають заяви, як і ЦНАП. Пізніше всі прийняті заяви сходяться до служби у справах дітей, де ми їх опрацьовуємо. Я розкажу коротенько про загалом принцип опрацювання. Заявки, які надходять до служби у справах дітей, прийняті, сортуються по даті і опрацьовуються по даті. Оскільки кількість дітей по селах менша, ніж кількість дітей у місті, відповідно і рішення села отримують швидше. Тому дійсно ситуація така може бути, але я хочу наголосити, що як село, так і місто – це мешканці однієї громади, тому тут немає питання про те, що хтось отримав швидше, хтось отримує повільніше.
Ну і найактуальніше питання, навколо якого розвивається більшість фейків сьогодні, це питання виплат дітям, які отримали цей статус. Законодавством не передбачені жодні виплати для цієї категорії дітей. Тому якщо на просторах інтернету ви зустрічаєте якісь відео, де розповідають про виплати і просять перейти за певними посиланнями, чи зареєструватись на сайтах, чи тим більше залишити номери своїх карток, я наполегливо прошу цього не робити, тому що швидше за все за цим стоять шахрайські схеми.